Звичайні міжкімнатні двері 365 доларів з коробом. Тільки ручку ставити. Петлі навіть є. Звичайні білі. Цікава штука. Ось якщо вам треба щось підняти, вставляєте, накачуєте. І воно тоді піднімає 24 долари. Тут двері цілий ряд. Приблизно 200 доларів. Вже з коробкою йдуть в зборі. З петлями. Тільки ручку купляєте. Приблизно 200 доларів. Вони не заморачуються, всі білі шмальнули і все. Кому треба, той пофарбує сам. Ось двері а-ля наш МДФ 98 доларів. Полотно. Вже отверстие. Ну це без коробки, просто полотно. Приблизно по 100 доларів.